Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі, мої дорогенькі, запрошую вас до карти дня. Дивіться, у нас випала десяточка жезлів. Якась складна ситуація в Україні, якийсь безвихід, безвихідна ситуація, ще так можна сказати. І можна навіть сказати, що тут ми якось, українці, не бачать наразі перспектив. Ось якось не видно, а як же ж далі? А що ж буде далі? Ось якось так. Я це хотіла щось сказати. Поміняла свої декорації. Ви перші, хто це бачить. Ось, тобто це перше відео для вас. І починаємо. У нас, як зазвичай, три позиції. Ви вибираєте інтуїтивно свою. У нас уже, в мене, вірніше, вже, бачите, осінь прийшла. І бачите, і карти такі, вже, скажімо так, осінні. Гаразд, мої дорогенькі, мої любі, вибираємо одну карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І підказочки від Таро. Карта номер 1. Тут у нас шістка кубків. Ви знаєте, сьогодні у вас буде такий настрій, скажімо, давайте я так скажу, ну як би це сказати, зараз я спробую. Меланхолійний настрій. Згадування минулого, згадування якихось людей, надихатися чимось. Ось, а раніше було так, а раніше було так. Це може просто якась приємна розмова, ось як на цій карті ми бачимо. Наприклад, зустріли стару знайому, старого друга, можливо, просто хтось вам подзвонив, хтось до вас завітав, і ви згадали минуле, колишнє, своє життя, своє дитинство і тому подібне. Порада цієї карти – не занадто входити у те, що колись було. Так, згадали, але не жалкуйте, що ви щось не зробили. Будьте впевнені в собі і кажіть собі, ви зробили правильний вибір, ви зробили все правильно. Карта номер 2. Тут у нас іде паж монет.
І можна сказати, що у вас якийсь новий початок, у когось нове навчання, хтось для себе обрав якусь нову професію, і ви, як знаєте, як справжній новачок у цей день. Ось. У когось, можливо, діти на навчанні, і ви згадуєте своїми дітьми. До речі, ось по цій карті прийшло, можливо, будете згадувати, ой, роблю уроки з дітьми. Навіть ось якщо хтось не міг визначитись між цими двома картами, це ви сидите і згадуєте, як ви вчилися, як ви своєю мамою сиділи, уроки робили. Ось ця карта, вона, знаєте, це можуть бути і якісь новини, новини фінансового характеру, новини робочого характеру, якісь повідомлення, якийсь новий початок, навчання, ось якось так. Порада цієї карти – будьте більш прискіпливими, більш усидчивими і набагато більше старайтеся, от стараннішими будьте. Карта номер 3. Тут у нас, дивіться, яка сонячна карта, ви подивіться, яка красуня. Соняшники. От на моєму столі не вистачає соняшників. Ну що ж, сонце. Ви знаєте, сонце – це успіх, це удача, це вам буде вестися сьогодні, все буде прекрасно, все буде чудово, але не переборщіть. От порада вам – не переборщіть. Чому? Тому що сонце, воно має дві сторони. Воно може обпекти, воно може вас, ну як сказати, все рівно день буде чудовий, я тут не лякаю нікого. Але будьте просто обережні, тому що ваше его може зашкалювати, може якось вас, знаєте, на якісь поступки такі. Але з другого боку, це удача, це може бути якийсь навіть, ви знаєте, прибуток сьогодні якийсь дуже хороший. Ну, соняшники зазвичай, це дуже хороша карта. І вас може сьогодні потягнути до когось, до чогось, до якоїсь ситуації, до якоїсь людини. Ось, тому що соняшники мають таку властивість за сонцем рухатись. Ось і вас якось потягне на успіх сьогодні. Тому я бажаю вам удачі, успіху, радості, приємного дня і бережіть себе, мої любі. Разом до перемоги. Все буде Україна!